Так, друзі, ну що, загалом у нас сьогодні ситуація дуже цікава з погодою. Дуже сонячно, на відміну від а, да, вечора, а вірніше ночі сьогоднішньої. І бачу, що з центру ну, рухається якийсь такий сніговий, я так розумію, циклон, тому що бачите, що хмари, така йде а, полоса цих хмар. От, дуже такі потужні, тому що навіть тут ми можемо спостерігати, що е, над сонцем, яке скоро буде сідати, такі е, зберігаються також такі хмарні скупчення. От, я так розумію, що, скоріш за все, буде знову е, сніжно, згідно з прогнозами. До речі, знову прогнозують і туман. Ну, я так розумію, це, скоріш за все, що буде вже знову таки вночі. Цікава річ, друзі, поки я намагався додати попереднє відео на YouTube, хмари розвіялися.
Будемо дивитися на
І навіть на центр зараз нічого не наступає, що мене доволі таки здивувало. Просто випадково так глянув у вікно і побачив, бачите, що хмари відступили, навіть ті хмари, які були над сонцем, їх зараз немає. Тобто вони повністю розвіялися. Я так розумію, це моє припущення, що там а, через великий такий атмосферний тиск і холоднечу, сильний, сильний вітер, і це навіть по а, верхнім шарам атмосфери помітно. От. І зараз а, рух вітру поновився із півдня, іде він на північ, це видно за нашим прапором. В центрі кадру ви бачите прапор. От, і він якраз показує напрям вітру на, на північ. Ось. А на заході у нас якраз наше сонечко. Така, бачите, цікава погодна ситуація.